До вашої уваги представляємо діяльність радіоклубу «Супутник» Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради. Події останнього часу, спочатку ковід, потім війна, змусили нас адаптуватись до нових умов в освітньому процесі. Тому робота гуртка перейшла в дистанційний формат. Колектив радіоклубу «Супутник»: Олександр Бала, Любов Дишкунова, Оксана Фоменко та Ігор Ніколаєв. Гурток «Юні оператори аматорської служби радіозв'язку» працює за навчальною програмою, яку ми розробили з досвіду роботи в 2013 році. Потім, враховуючи попит та нові виклики, модернізували у 2019 та 2024 роках. Кожного разу програму затверджено структурами Міністерства освіти і науки України. Гурток працює дистанційно на платформі Zoom. Цей формат відкриває можливості для роботи з гуртківцями, які знаходяться в різних регіонах України та за кордоном. Платформа Zoom надає багато можливостей для навчання. Це демонстрація екрану, робота з чатом, дистанційне управління мишкою, сесійні кімнати тощо.
Alpha, Yankee, Victor, Tango, Italy.
Чи є помилка?
Ой, віскі, віскі, віскі.
Віскі або Вашингтон. Оця буква віскі або Вашингтон.
Да.
Juliet Yankee Alpha Tango Sierra. Echo Alpha 5 Romeo Sierra.
Так.
Yankee Tango Zero Charlie.
Hotel Bravo 8, Canada Alpha.
Canada. А яка це цифра?
8.
8, 9.
9.
Застосовуємо сучасні онлайн-інструменти. Для вивчення азбуки Морзе використовуємо програму APAC CVL. Вихованці можуть встановити цю програму на свій комп'ютер для самостійної роботи.
Слухаємо.
Відвага.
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 І ім'я Василь. Наступна буква.
В.
Фарбувати.
Буква Ф.
Федір. Так, наступна.
Думати.
Через відсутність доступу до телеграфних ключів використовуємо мобільні застосунки. Один з них – Morse Code Engineer. Гуртківці можуть використовувати цю програму як для самостійної роботи, так і під час занять. Використовуємо інтерактивні тренажери для відпрацювання роботи в змаганнях азбукою Морзе. У зв'язку з відсутністю доступу до реального ефіру ми активно використовуємо сучасні технології, зокрема віддалені веб-SDR-приймачі. Одним із найбільш популярних є приймач Нідерландського технічного університету. Цей інструмент допомагає дітям спостерігати за радіоефіром у реальному часі.
Youngsters on the air, standing by. CQ20, CQ20, this is Yankee Oscar 0, Yankee Oscar Tango Alpha, Yankee Oscar 0, Youngsters on the air, special event.
Зараз підлаштуємо.
Check off 5, Italy Yankee X-ray portable, Italy Yankee X-ray portable, come again. America 5, Italy Yankee X-ray portable, 5 9. Yes, I call for 5, Italy Yankee X-ray portable. Thank you, 73 is all the best. This is Yankee Oscar 0, Yankee Oscar Tango Alpha, CQ.
Швидко, так, так?
Для відпрацювання радіозв'язку англійською мовою та впевненості в спілкуванні ми використовуємо штучний інтелект.
Привіт! Давай потренуємо радіоаматорський зв'язок англійською. CQ, CQ, this is United Sierra 1, Golf Italy X-ray. Over.
Uniform Sierra 1 Golf, Italy X-ray. This is Uniform Washington 5 Romeo Golf. Over.
United Washington 5 Romeo Golf. Good morning, dear friend. Thank you for your call. Your report 59. My name is Matvey. Standing by.
Uniform Sierra 1 Golf Italy X-ray. Good morning, Matvey. Thank you for the 59 report. Your signal is also 59. My name is Ihor. Ihor. Back to you, Matvey. Over.
Використовуємо інтерактивну платформу WordWall для створення ігор і вправ, яка допомагає закріплювати теоретичний матеріал у цікавій формі.
Читаєте позивний і натискаєте по два позивних. Так, мишку, будь ласка, Данилу. Данило, бери мишку.
Кіловат 1, знак Михайло.
Так, наступний.
Україна Тетяна 7 Галина Щука Федір. Галина Щука.
Так, добре.
Педагогами радіоклубу створюються навчальні відео, які розміщуються на нашому YouTube-каналі «Школа Радиста». У грудні 2023 року ми організували та провели відкритий конкурс з радіозв'язку. У конкурсі взяли участь 48 вихованців закладів позашкільної освіти радіоаматорських гуртків України шести областей – Волинської, Івано-Франківської, Полтавської, Рівненської, Чернігівської та Херсонської.
Україна Василь 1 Еней, вам номер 008 012 008 012.
7UT, 7UT. Уляна Роман 1 Василь. Уляна Роман 1 Василь. Прийом.
CQ, CQ, this is United Whiskey 1, Papa. United Whiskey 1, Papa, over.
United Tango 6 Lima, United Tango 6 Lima, over.
United Tango 6 Lima, your number 007008. 007008, over.
007008, Roger, your number 003007, 003007, over.
Однією з найпопулярніших серед гуртківців є гра «Прапори», яка допомагає вивчати міжнародні префікси позивних радіостанцій. За допомогою цієї гри діти запам'ятовують країни та префікси позивних сигналів, що важливо для роботи в ефірі.
Дивимось. Так, всі відповіді були правильні.
Канада.
Наступна картка.
Так, руки. Захар перший. Будь ласка.
Антон 2, це в нас Ботсвана.
Так, приймається відповідь. Так, Кирил другий.
А 4Х це Ізраїль.
Так, добре. Маша, може, знає. Зліва не назвали. Жук Кіловат та Харитон Антон.
Но я знаю вот этот флаг с белыми звездочками и синий. Это Австралия.
Відповіді були правильні.
Для організації дозвілля вихованців закладів освіти Херсонської міської територіальної громади у червні 2024 року було організовано літню школу радиста. Діти мали чудову можливість з користю провести дозвілля та зануритись у світ радіоаматорства і сучасних технологій. Завдяки таким ресурсам ми підтримуємо високу якість навчання, незважаючи на виклики, і демонструємо дітям, як радіоаматорство об'єднує людей усього світу.